Доброго дня! Ти молодець! Я бачила, як ти виконував вправи з нейрогімнастики. І сподіваюся, що ти виконуєш їх щодня. Але сьогодні я хочу порекомендувати тобі дуже веселу гру. В цю гру ви можете пограти разом з батьками або зі своїми друзями. І для цієї гри, в яку ми будемо сьогодні грати, потрібен лего-конструктор. Якщо лего-конструктору немає, то можна взяти, наприклад, геометричні фігури, можна взяти дрібні іграшки, лічильні палички. Ну, обов'язково, щоб ці предмети, які ти будеш використовувати в грі, у тебе були зеленого та жовтого кольору. Можна вирізати з кольорової бумаги геометричні фігури або квадратики, або кола і програти в цю гру. Тому айда готуватися для цієї гри. Приготував? Тоді починаємо грати. Будь уважним! Сподіваюсь, ти був уважним і провів дуже веселий час. Буду з тобою прощатися, а ти не забувай виконувати наші вправи з нейрогімнастики і грати в цю веселу гру. Пока, скоро зустрінемось!